Доброго часу, шановні друзі. Ігорко, смачного, привітайся з пацанами. Е, знову, як ви бачите, неділя, знову ви побачите відео, <laughs> коли ми копаємо щось.
Привіт. Кусок маю.
Приїхали сьогодні в незнайомий нам ліс. Тут, де коли колись в окрузі, що ми, ми знаходили?
Снаряд.
Ми знаходили тут великі куски снарядів,
Гільзу.
патронів, настріли різні. Але в лісі цьому ми ще ні разу не були.
Можеш кусок?
Не хочу я кваску. Погода в нас така, пацани, гадяча, така, е.
Але ми не здаємося і не униваємо.
Хороший хазяїн і собаку не вижене в таку погоду. Ну, а ми. А ми хулі, а ми копателі. Комусь хірово після вчорашнього. Не?
Ні, я бодрячком себе, во.
Близько нього борода. Ух.
Руки нахер мої бороди.
<laughs> Ну, власне, всім приємного перегляду. Що сьогодні знайдемо, все вам покажемо.
Да, і я знову з темкою, так як прибор продав, а все.
Ігорко з темкою. Піпець.
В доміно записується.
Приплили! Хе-хе! Та нічого, все буде добре, не унивай.
Ну, скоро буде, коротше, новий прибор. Так що чекайте.
Ну, а ми погнали.
Опа, буду.
Дивіться, хлопаки. В такому от ручейку, яру такому. Знайшов я гарний кольоровий сигнальчик. І, бляха, <laughs> тяжко зараз зарити, повно каміння. Е, але я вирішив його все-таки викопати. Хоча надаю перевагу тому відсотку, що це якась шляпа від снаряда, щось таке от. Їх тут повно. Ну, але все рівно. Буду копати. І зараз вам покажу, що з того вийшло. Що, хлопаки, невдача.
Да, що?
Просто кусок снаряда. От такий от кусок снаряда. Курва, от страшно, напевно, коли вони над бошками тут засвистять, блін. Да, нікому не побажаєш. Ладно, хай собі валяється. Потім заберемо чермет. Ну що, камради, от і пішли патрончики мосінські. Вже перегнилі. Пішли патрончики. Ну, може, щось цікавіше сьогодні побачимо. Патрончики.
Скоро.
О, дивіться, камради, от і починає всяка шушера вилазити. Дивіться, падлюка лізе по мені. Хоче гнида моєї крові. Хер тобі, блядь, а не моя кров. <laughs> А.
Він сяде потім на хер і буде кров з хера.
Зараз. Корочок тобі від Чернігівського. Опа. О. Пий пиво. Хе. Дивіться, які в нього лапки.
Кліщ. Енцефалітний. Ні, не енцефалітний, простий кліщ. Гу. Гадость яка. Опа, хлопаки, дивіться, вискочив я на поле біля лісу. І знайшов кусочок такого от бубенчика якогось, здається. Здається, бубенчик був. Зацініть яка. Не теперішня красота. Старенький. Продовжуємо пошук. Хлопаки, дивіться, там та ямочка, що я бубенчик знайшов. А тут, а тут мені вискакує якась накладка. Ось така от цікава. Щось таке. Не знаю, що тут, чи щось таке старе, чи щось таке не старе. Буду назвати її просто хрень. Хм. Пацанята. Чуєте цей сигнал? Нарешті нам випала маленька удача. У-у-у. Отут во, тут во, тут во. Срібло, срібло, срібло. Люблю срібло. Да ну нахер. Народ. Та ну нахер. Та це походу квартник, йо пересете. Я очам своїм не вірю. Та ще й чий, походу, да ну нахер, не вірю. Йо пересете. <laughs> Не може бути. Не може бути, Владислава. <clears throat> Та ну нахер. Йо-моє. Та то ж... Йо пересете, хлопаки. Квартник Владислава, то була моя перша, перша монета срібна. То так він був... А, та ну нахер, я не вірю. Я не вірю, що він може попастися другий раз. Та йо пересете. Та, то то квартник. Ю, бля. О, ха-ха-ха. Пацани, та ну нахер. Я не вірю, йо-моє. Він чи та він. Фу.
Ну, хлопаки, що, сиджу я от на березі річки курю, знайшов ще дві от такі от металеві залізячки. І поки я от перекурю, хочу показати вам, по якій красі ми сьогодні сюди добиралися. Ну, реально, там, там просто без слів. Ви зараз все самі побачите. Я думаю, вам варто це побачити. Народ, а ви просто зацініть.
Весняний ліс, він настільки красивий, як от, треба сказати слова.
Як груди молодої дівственниці.
Та не бажано дівственниці, але
<laughs> Не, народ, зацініть. Тут просто реально, тут настільки атмосфера така.
після, пі- після дощу воно ще взагалі такий воздух, таке повітря.
Красота. Повітря абзац.
Не шлях трафить.
Реально, в такому лісі провести тако, якийсь час, тут просто
О!
сповнюєшся енергією якоюсь такою. То, що місна бикота тут трошки любить позначати дерева, та хулі там їм позначати, ти, тобою і так всюди смердить, блін. Він ще й дерева портить.
На пам'ятнику те саме напишуть.
М?
На пам'ятнику таке саме напишуть.
Та, ну от нафіга нищити. Тут був Вася, ну то тут хоч би не признавався, що ти Вася. Точно Вася, блін, діагнозно. Ну, власне що, підемо ми покопаємо трошки по цьому, по цій красі. Ударим рок в этой дыре. Ну, товариші, дивіться, в мене є ще одна монетка. Але що то за монетка, я навіть не можу вам сказати. Вона реально дуже, дуже вбита. Дуже.
А та монета, колеги, то у нас є ес ес ер. Я так розумію, три копійки непонятного року. Така от монетка. Ну, сойдет. В безриб'я і рак риба, не? <laughs> Погнали далі. Ну що, товариші, і на завершення цього чудового, прекрасного дня вискочила нам ще одна монетка. Ну, як я бачу, вже проглядається, це вже щось таке дуже мега рядове. Швидше за все, навіть і сучасне. А, ну не сучасне. Але це є десять копійок тридцять дев'ятого року. <laughs> Ще й з отвором під ауреус косять. <laughs> Ой, ну, дякую, хлопаки, що були з нами. Від вас чекаю лайків, підписок обов'язково на канал. Будуть ще нові цікаві гарні відео. Ви їх, звісно, чекайте. Будьте з нами. Ну, ще раз, всім дякую за увагу.